Колеги, всім привіт від компанії байєр. Знаходимося сьогодні на нашій агроарені поблизу Умані, АгроАрена Центр. За вікном серпень місяць, восьме число, і ми розпочали посів дослідних ділянок озимого ріпаку. Поряд зі мною менеджер Руслан Солонько.
Колеги, всім привіт!
На задньому плані ви бачите трактор сівалку, і ми сьогодні висіваємо перший срок посіву лінійки гібридів озимого ріпаку під брендом Декалб. На даній локації у нас будуть досліди по строкам посіву, також будуть висіяні лінійка повністю. З кількох гібридів, Руслане?
шістнадцять гібридів, десять гібридів по звичайній традиційній технології, чотири гібриди по системі Clearfield і два низькобіомасові гібриди.
Також обов'язково будуть висіяні варіанти із системами захисту від нашої компанії. Тому радо вас запрошуємо відвідати наші осінні дні поля, де ви зможете не тільки побачити блок по кукурудзах, блок по соняшниках, так, соя, цукровий буряк, ну а звісно, вже оціните наші досліди по озимому ріпаку.
По соняшниках.
Друзі, ми вам щиро бажаємо встигнути посіяти, зловити вологу, отримати дружні сходи, а саме основне, бажаємо всім миру та перемоги.
І гарних урожаїв!
Дякуємо!